Мене звати Олександр Талько, я є коуч-консультант американської компанії Висоцький Інкорпорейтинг. Чим ми займаємось? Ми будуємо систему управління. Це річна консалтингова програма, внаслідок якої бізнес збільшує прибуток і створює команду керівників. Щодня до мене приходять власники бізнесу з різними питаннями, які стосуються інструментів управління, які ми впроваджуємо. Плюс час від часу до мене приходять якісь друзі, знайомі на консультацію. І поширене таке питання, як взагалі керувати персоналом, коли, коли взагалі простій. Ну, дивіться, для початку нам потрібно, скажімо так, вияснити ситуацію і потрібно розповісти співробітникам взагалі все, як є. Ну і при цьому я рекомендую повідомляти їм про, ну, якісь там позитивні зміни. Ну, наприклад, там якісь нові клієнти ми залучили або щось такого плану. Е, також рекомендую завантажувати співробітників якоюсь такою, знаєте, роботою. Е, ну, наприклад, можна працювати над якимись там зразками продукції, там благоустроєм займатися, там якісь елементи виробництва. Ну, типу, взагалі, в такій ситуації я рекомендую їм платити за цю роботу такими чуть меншими ставками, чим, ну, чим взагалі за цю роботу брав би хтось інший. Дивіться, для чого це потрібно? Це потрібно, щоб у момент, коли буде відновлення нормальної роботи, співробітники не вимагали їм, типу, заробітну плату підвищити, оскільки до цього вони будуть отримувати такі ж гроші за роботу. Знаєте, інколи, інколи доводиться вигадувати роботу або брати там якісь замовлення по собівартості, але людей потрібно завантажувати роботою. Тому, е, яке взагалі моє рішення, або яка моя рекомендація, правильніше так сказати, тобто розповідайте вже співробітникам про реальний стан справ взагалі в компанії, показуйте, підсвічуйте їм перемоги, ну і завантажуйте роботою для того, щоб не було простою.